Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Христос воскресе, з мертвих смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих смертію смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче, Вседержителю превічний Боже, благослови святий хліб цей, Твоїм святим небесним благословенням, що він був усім, хто споживає його на спасіння душі, на здоров'я тілесне, на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, тобою царю в єдності Святого Духа, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягнята, на інші страви м'ясні, і благослови святи їх, як благослови святий Агнця, що ти привів вірний Авраам, і агнця, що тобі Авель приніс від плодів, також і теля годоване, що його звелівся заколоти для сина блудного, що знов повернувся до тебе, і як той сподобався твоєю милістю насолодитись, так і ми насолодимося цими благословенними і освяченими стравами, бо ти і правдива пожива, і податель благ Боже наш, тобі славу силаємо, безначальний Отцем, пресвятим, благожотворченим Духом, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що все створив, благослови сир, масло, молоко, яйця, іншу поживу, і нас бережи в благості Твоїй. Боже, щоб ми цими насолоджі щедро подан дарами, наситилися мовною Твоєю благістю, ради пресвітло смерти триденного воскресіння, Господа нашого Ісуса Христа, бо ти держава, ти царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословляйся святися страви ці свяченої в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Вітаю вас цим світлим праздником Христового Воскресіння. Хай Господь принесе мир, злагоду, взаєморозуміння, повагу один до одного.
Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І Боже вам благословення в цей світлий праздник Христового Воскресіння. Благословляйся страви ці крові свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щастя вам, здоров'я, миру вам, злагоди, любові, поваги один до одного. І Боже вам благословення. Благословляйся вся страви ці крові свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Миру вам, злагоди, любові, поваги один до одного. І Боже вам благословення. Благословляйся вся страви ці крові свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляйся вся страви ці крові свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щастя, здоров'я і Боже вам благословення. Цей світлий праздник Христового Воскресіння. Благословляйся вся свята страви ці крові свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляйся вся страви ці крові свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щастя, здоров'я, миру вам, злагоди, любові, поваги один до одного. І Боже вам благословення. Цей світлий праздник Христового Воскресіння.
І тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих смертю.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! В цей світлий, світлий праздник Христового Воскресіння хочу всім побажати миру того, якого приніс Христос на землю, щоб якомога найшвидше на нашій Україні настала тиша, і наші воїни, які захищають зараз східні кордони нашої батьківщини від ворога, повернулися додому живими і неушкодженими. А нашим сім'ям бажаю миру, злагоди, любові, взаєморозуміння, поваги один до одного. Хай Господь воскреслий із мертвих обдарує наші сім'ї миром, злагодою, добробутом, щоб Пресвята Богородиця покрила своїм чесним і животворящим омофором на кожному кроці нашого земного життя. Христос воскрес!
Воскресіння Христове – це свято, яке дуже всі вшановують християни, і це свято життя, це перемога над адом, перемога над смертю. Це свято, про яке Іоанн Златоуст каже, що воно для всіх, і ніхто пусть не плаче і не сумує, бо Царство Христове явилось для всіх. І в наших піснопівах християнських так співають: «Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав». Это радость и для наших почивших сродников, кого рядом с нами нет, потому что Христос разрушил ад, вот, победил своею смертью смерть. Вот. Это залог нашего воскресения. Что еще может более радовать человека, чем уверенность в бессмертии, в воскресении, победе над смертью? Вот. Поэтому вот эта радость благодатная, свет воскресения Христова наполняет души человеческие, сердца, и этой радостью мы делимся в пасхальных приветствиях, обращаемся друг к другу со словами «Христос воскресе!» Вот, и отвечаем «Воистину воскресе!». Эти, этими словами мы исповедуем свою веру в воскресение Христово. Христос воскресе!
Смертью смерть поправ, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе из мертвых! Христос воскресе!
Дорогие братья и сестры, поздравляем всех вас с великим праздником Христова Воскресения. Христос воскрес! Воскресший Христос явился святым женам-мироносицам и святым апостолам с вестью о Он принес мир на эту землю. Хочется пожелать, чтобы и в нашей стране поскорей наступил долгожданный мир, чтобы закончилась война, чтобы воскресший Христос даровал спасение каждому человеку. Ведь Христос пострадал на кресте, пролил свою пречистую кровь, сошел в ад, воскрес.
Чтоб каждый из нас имел воскресение во Христе. Христос воскресе, воистину воскресе!
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.